Всім привіт! Трошки бачу, рух пішов. Прийшла до нас посилочка від Віталіка з Вінниці. А що саме до нас прийшло? Наша тема. Будь ласка. Реклама. Хрести, номера телефонів, плотер нарізка. Що ми будемо робити з цією рекламкою? Наша задача приклеїти сюди наші контактні номера телефонів. Чорні літери, білий фон. Це у нас на бус. І прийшла у нас посилочка. Рекламка у нас прийшла ось такого плану. Ритуал центр і номер телефона. Тут у нас дві штуки. Дві наклейки. Нагадую, Віталік, Вінниця. Контактні номера телефонів я виложу. Це у нас на УАЗ. І ще одна у нас рекламка в золоті. Ось такого плану. Так, тут у нас дві штуки. І тут у нас дві штуки. Тобто це має бути на катафалк за 200 баксів. Тобто я вже його лагоджу. Тобто в нас наш УАЗ і Ритуал Центр з контактним номером телефона має клеїтися ось на ці двері. Одна наклейка і на звороті інша наклейка. Дякую, що ви почали підписуватися. Мої старання не марні. Мені приємно і для вас контент. Всім добра, всім удачі!